Чи вважається повідомлення через електронну адресу, яке надійшло з суду на вашу електронну адресу, врученим у законний спосіб? Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, сьогодні поговоримо про таку ситуацію, з якою зіштовхувалися дуже багато людей, які зверталися до суду. Про що саме ситуація? Якщо ви, наприклад, отримали на свою електронну адресу повідомлення про те, що чи початок засідання, чи якусь ухвалу в судовому процесі, чи якесь інше повідомлення, яке надійшло з суду, і ви вважали, чи воно вважається належним чином вручене, чи не вважається. Отже, Верховний суд України своєю постановою за номером сімсот п'ятдесят сім, дріб сорок вісім сорок шість, дріб двадцять один, саме в цій справі він виніс постанову, в якій вказав, постанова від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року, в якій він чітко вказав, якщо ви зверталися з позовною заявою чи з іншим документом до суду, і в цій позовній заяві чи іншому документі, який ви подавали до суду, ви вказали свою електронну адресу, то суд, який вас потім буде інформувати на цю електронну адресу, буде вважати, що він належним чином вас повідомив. Тобто в даній постанові зазначено таке поняття, як презумпція обізнаності. Тобто ви хотіли знати чи не хотіли, ви зобов'язані були знати про те повідомлення, яке надійшло з суду. Тобто, ще раз акцентую увагу, якщо ви добровільно самі вказали адресу, електронну адресу, то всі повідомлення, які будуть надходити на дану електронну адресу, будуть вважатися належним чином доставлені на вашу адресу. Ви маєте право також і не вказувати електронну адресу. Тоді суд буде іншим способом вас повідомляти і вважатися, чи вручено, чи не вручено вам повідомлення про ту чи іншу подію, яка буде відбуватися в суді, чи про той чи інший виклик. Тому зважайте на те, будь ласка, якщо ви вказуєте електронну адресу, вважайте на те, що зовсім інший механізм комунікації з судом і вже інші терміни і інша відповідальність за ті чи інші дії, коли ви подали скаргу, чи не подали скаргу, чи ви відмовили в якомусь клопотанні, чи задовольнили ваше клопотання і так далі, і тому подібне. Тому, друзі, будьте уважні, коли подаєте якісь документи до суду і вказуєте електронну адресу. Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!